Добрий ранок. Так, хочу записати все-таки цей вложик. Хотів раніше його зробити, але роблю вже в день змагань. Ще будуть кадри зі змагань, але це все буде склеєне, тому ви будете це все бачити отак от. Чик. Так, тут я трошки хочу розповісти. Підготовка пройшла плюс-мінус по плану. От, присідання 100% ми виконали весь план. Станова тяга жим лежачи трохи не дотягнули, але змагання покажуть. Ви це все побачите в одному відео. Для мене це буде на протязі цілого дня йти. От, зараз забігаю в магазин, беру необхідні продукти і їду вже на місце проведення змагань. От, то побачимось вже на місці. Так, поки чекаю, запишу ще відосик. Що у нас сьогодні? Самопочуття в нормі. Настрою поки нема. На 10:30 буде зважування, зважусь, з'їм щось солодке і звичайну їжу, то зразу і настрій з'явиться. А самопочуття в нормі, сил достатньо, нічого не болить, нічого не відволікає. Підготовка йшла класно. От, раночок був хороший, виспався, сили є, так що планую виконати те, що ми собі вирішили. А на змаганнях все буде видно. От, так. Що б ще розповісти? Машинка моя ще не під'їхала. Взяв собі в магазині те, що не було вдома, те, що не докупив зарані. Таке солоденького, саме банальний зефір, щоб швидше отримати з нього сили енергії. Креатин в мене з собою є. Прийом їжі звичайний в мене теж є. Мені дуже заходять макарони з фаршем. То на звичайний прийом взяв їх. От. Нічого такого особливого. Поки що у нас такі несуттєві змагання, то жорстких якихось загонів у нас нема. І вже я на місці. Приїхав дуже зарані, зважування буде аж через 1,5 години. Зараз буду дивитись на виступи інших. Якраз зараз дівчата, жінки будуть виступати, то подивимось, що тут за монстри. Отак виглядає наш помост.
Опа. Що, зважування вже пройшло, вже переодягнувся і в зоні розминки. Все показувати не буду. Ручки, лапки, стойки. Зараз будемо скоро розминатись, чекаємо. Так, попросили зняти розминку, але пізно. Основна розминка не сильно відрізняється від фізкультурної. От, а зараз вже йде розминка під кожну вправу. Зараз добавлю нарізочку під станову. От така от розминочка. Добрий ранок. Це вже наступний день після змагань. Хотів свої враження ще додати і вже змонтую це відео. В принципі, це всього лише другі змагання мої офіційні, але я був присутній на інших змаганнях, тому є з чим трохи порівняти. В принципі, мені все сподобалось. Таймінг майже ідеальний був. То те, що було написано по регламенту, майже хвилина в хвилину. Тобто, якщо ми там на 5 хвилин пізніше почали чи раніше, то це вже не критично. Бо буває, ну, прям ти приходиш на одну годину, а початок аж через дві може бути. Тому отак от. Тут це було все класно, все було чітко, ну, тобто ніяких нюансів. По розминці теж все було класно, були штанги, були помости, були стійки для жиму, для присідань, професійні, хороші. От, було декілька грифів, і так як ми розділені були на дві групи, то, в принципі, було доволі зручно. Я розминався нормально, все було класно. От, по результату. Взагалом я результатом задоволений, тому що вага була особисто моя на 1,5 кілограми менше, ніж на попередніх змаганнях. А загальна вага піднята була на 12 кілограмів з половиною, якщо точно більше. Тому я, в принципі, задоволений. І пройшло всього лише 2,5 місяці. Прибавити 12 кілограмів за 2 місяці в результаті це, ну, непогано. Це дуже класно. От. Можливо, я не на 100% задоволений, бо хотів виконати уже кандидата в майстри спорту. Але нічого страшного, це друга підготовка. Ми з тренером зробили висновки, що було не так, як покращити результати, як краще підвестись під змагання. От, ми це все врахуємо, наступного разу зробимо результат краще.
Не буду загадувати, але хотілося б вже тоді виконати кандидати. От, найголовніша мета — це просто покращувати особистий результат, а звання — це вже як бонус. От такий от вийшов вложик, на 2 дні розтягнувся. Можете писати коменти, побажання, можливо, якісь пропозиції, прохання, ідеї, рекомендації, бо це для мене, ну, незвичний такий досвід. Просто захотілося більше розкрити внутрішню таку кухню пауерліфтингу, бо особисті спостереження, я, ну, прям мало дуже бачу спортсменів, які це роблять, а це, ну, насправді дуже хотілося б бачити нас на Ютубі, щоб це більше популяризувало цей спорт, тому що він насправді дуже крутий, дуже важкий, складний, має багато нюансів. Ну, і в подальшому хочу розкривати ці всі нюанси теж. От, зі свого боку. Інформації насправді багато, ви можете її бачити, казати, що я там щось не то розказую. Я розказую це від себе. Тобто те, що я бачу, те, що я відчуваю, те, що я знаю на собі. Тобто це моя особиста думка, я не ставлю її як за еталон там, чи щось подібне. От. Всім дякую, всім пока-пока.